Готуємось до олімпіади. Сьогодні ми розглянемо задачі на рух. На протязі якого часу пасажир, який сидить біля вікна потягу, буде бачити зустрічний потяг, довжина якого сто п'ятдесят метрів. Швидкість зустрічного потяга тридцять шість кілометрів за годину, а швидкість потяга з пасажиром п'ятдесят чотири кілометри за годину. Проаналізуємо задачу. Ми маємо швидкість зустрічного потяга тридцять шість кілометрів за годину, це десять метрів за секунду. Швидкість потяга з пасажиром п'ятдесят чотири кілометри за годину, це п'ятнадцять метрів за секунду. І довжину зустрічного потяга сто п'ятдесят метрів. В один дорівнює п'ятнадцять метрів за секунду, В два дорівнює десять метрів за секунду і довжина зустрічного потяга сто п'ятдесят метрів. Знайти час. Ми розуміємо, що час буде дорівнювати відстань, поділена на швидкість руху. Якщо ми приймемо за нерухомий, точ-, за нерухому точку відліку пасажира, який сидить біля вікна, то швидкість зустрічного потягу В буде дорівнювати В один плюс В два. Отже, ми маємо Т дорівнює Л два поділене на В один плюс В два і дорівнює шість секунд. Катер пройшов першу половину шляху зі швидкістю у два рази більшою, ніж другу. Середня швидкість на всьому шляху була один метр за секунду. Знайти швидкість катера на другій половині шляху. Запишемо короткий запис. Ми маємо ес один дорівнює ес два, це половинки шляху S на два. Швидкість на першій половині шляху в два рази більша, тобто В один дорівнює два В два або В два дорівнює нуль цілих п'ять десятих В один. Середня швидкість дорівнює один метр за секунду і знайти швидкість на першій ділянці шляху. Розв'язуючи ці задачі, ми розуміємо, що починаємо із запису середньої швидкості. Середня швидкість дорівнює весь шлях на час. Т-час у нас буде складатися Т один плюс Т два. Т один у нас ес один на В один, Т два ес два на В два. Ми розуміємо, що ес один це за умовою задачі S на два, ес два теж у нас S поділене на два. І записуючи, що В два дорівнює нуль цілих п'ять десятих В один, ми маємо S поділене на S в дужечках, одиниця поділена на два В один плюс одиниця поділена на В один. Зводимо до спільного знаменника і маємо формулу середня швидкість дорівнює два В один поділене на три.
Звідси ми записуємо три ве середнього дорівнює два ве один і знаходимо швидкість ве один. ве один дорівнює три помножити на середню швидкість і поділити на два. Швидкість на першій ділянці складає одна ціла п'ять десятих метра за секунду. Розглянемо іншу задачу. Рибак пливе вгору по річці. Проїжджаючи під мостом, він пустив у воду запасне весло. За годину він виявив втрату і, повернувши назад, наздогнав весло в шести кілометрах нижче моста. Яка швидкість течії річки, якщо рибак весь час гріб однаково? Отже, рибак плив проти течії. Під мостом пустив у воду запасне весло. Через одну годину він виявив втрату, тобто ми розуміємо, що одну годину він ще плив проти течії, і потім, повернувши назад, наздогнав весло в шести кілометрах нижче моста. Тобто за цей час весло проплило нижче моста на шість кілометрів. Потрібно знайти швидкість течії річки. Записуємо умову задачі. Т один – одна година, С один і С два – це відстань, яку проплив рибак від моста до того місця, де побачив, що нема весла. Але С один він плив, цю відстань пропливав проти течії, С два за течією, і потім він ще був в дорозі шість кілометрів. Знайти швидкість течії. Отже, весло пливло. Весло пропливло С три поділене на швидкість течії, весло пливло з швидкістю течії, і час тому дорівнює С три поділене на швидкість течії. Відстань шість кілометрів проплило весло, поділене на швидкість течії. За цей же час рибак проплив три проміжки часу. Т один плюс Т два плюс Т три. Т один – це той час, коли він плив відстань С один, плив проти течії. Т два – це він пропливав ту ж саму відстань, але пропливав за течією. І Т три він ще проплив шість кілометрів.
Отже, Т один – це одна година, це S поділене на швидкість рибака мінус швидкість течії, і звідси ми знаходимо S. Далі йдемо Т два. Т два – це S поділене на швидкість рибака плюс швидкість течії, він повертається назад до моста, пропливаючи ту ж саму відстань S. І Т три – це він проплив ще шість кілометрів, але плив уже за течією. Запишемо загальну формулу. шість поділене на швидкість течії – це час, коли пливло весло. І з правої сторони ми бачимо три проміжки часу, за які пропливав рибак. Це одна година, Т два і Т три. Зводимо до спільного знаменника, зводимо подібні, використовуємо властивість пропорції і маємо такий вираз. шість помножити на швидкість рибака плюс шість помножити на швидкість течії дорівнює в дужечках два помножити на швидкість рибака плюс шість і помножити на швидкість течії. Ось ця формула. Розкриваємо дужки, зводимо подібні і маємо швидкість течії дорівнює три кілометри за годину. Розглянемо ще одну задачу. З середини колони автомобілів, яка рухається зі швидкістю десять кілометрів за годину, одночасно виїхали два мотоциклісти. Один в голову колони, інший в хвіст. З якою швидкістю рухалися мотоциклісти, якщо їх швидкості були однаковими, а час руху одного мотоцикліста виявився удвічі меншим, ніж іншого. Отже, швидкість колони десять кілометрів за годину, час руху мотоциклістів, часи руху пов'язані, Т один дорівнює два Т два, і знайти швидкість мотоциклістів. Всі швидкості однакові. Перший мотоцикліст має швидкість відносно колони машин Швидкість мотоцикліста мінус швидкість колони. І ми знаємо, що його час у два рази більше, тому що швидкість менша. Другий мотоцикліст має швидкість відносно колони машин. Швидкість мотоцикліста плюс швидкість колони. Зараз ми з вами запишемо, чому дорівнюють їхні відстані. Перший проїхав відстань S дорівнює Т один помножити на його швидкість, тобто швидкість мотоцикліста мінус швидкість колони. Другий проїхав відстань, але половинку колони теж, S дорівнює Т два помножити на його швидкість, швидкість мотоцикліста плюс швидкість колони. Ми розуміємо, що вони проїхали однакові відстані, тому записуємо ось таке рівняння. Т один ми замінили як два Т два, поки нічого не змінюючи. Далі ми розуміємо, що розкриваємо дужки, і тут ми зводимо подібні, маємо швидкість мотоциклістів повинна дорівнювати три швидкості колони, три помножити на швидкість колони. Швидкість мотоцикліста дорівнює тридцять кілометрів за годину.